Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би з вами поговорити про штрафи, які отримують пішоходи в Польщі. На сьогоднішній день в Польщі проходить акція «Покажи приклад» за патронатом поліції, яка таким чином хоче зменшити відсоток випадків ДТП за участі пішоходів. Простими словами, поліція буде проводити рейди в різний час і штрафувати людей, які порушують такі правила. Штрафи починаються від 100 злотих і можуть бути 3 тисячі, 2 тисячі злотих за різний випадок. Я приведу декілька прикладів. І перший такий приклад: якщо ви знаходитесь на вулиці і ваш одяг не відблискує і не має таких відблисків, ви отримаєте 100 злотих штрафу. Якщо це темне місце, вас не видно, і це траса, або узбіччя, або ще якесь інше місце. Якщо ви водій, і ви вийшли на магістралі, на автостраді, на дорозі в темному місці, де вас не видно, або взагалі у вас немає куртки, або немає відблисків, ви отримаєте штраф 3000 злотих. Інший штраф 150 злотих – це якщо ви перебігаєте дуже швидко пішохідний перехід в той момент, коли вже рухається автомобіль. І так само, якщо ви перебігаєте місцевість, в якій не влаштований перехід для пішохода, штраф буде 200 злотих. А якщо ви любите розмовляти по телефону на пішохідному переході, гратися, фотографуватися або ще якісь речі робити з телефоном або своїм гаджетом, штраф сягає 300 злотих. І, мабуть, така вишенька на торті, 2000 злотих штраф, це якщо ви пішли на червоний, або зупинилися на червоному і стоїте, там, де не може вже транспорт їде, або просто автомобіль зупинився і ви вийшли, так само буде штраф 2000 злотих. Друзі, детальну інформацію я залишу під відео, там буде все розписано, і ви побачите, що штрафи дуже великі. Я думаю, що перше, це треба подумати зберегти життя своє і своїх близьких, ну і, звісно, зекономити кошти і пустити їх на щось інше, що більш потрібно для вас, для вашої сім'ї. Всім бажаю гарного дня, все буде добре. Слава Україні, друзі!